Розріз то є найцікавіше. Справжня домашня ковбаса. Погляньте. Опа. Смакота. Поглянь, який він соковитий. Найсмачніше м'ясо, яке я їв за останні, не знаю, можливо, пару років. Погляньте, який то вінігрет. Я не знаю, вінігрет взагалі якийсь недооцінений салат. То є дуже корисно, дуже смачно і дуже просто. І маємо копченості від Ігора Кота. Ми вже брали в нього кролика і деякі копченості, а сьогодні замовили ще три види, такі, які ми не брали. Розріз то є найцікавіше. Гляньте. Ух. Ніяка магазинна не докаже того. Справжня домашня ковбаса. Пробуємо наш вінігрет. Вінігрет то просто супер. Фасолька, бурячок, морква, капуста, квашений огірочок. То є просто сила. Погляньте. Вже чистішого не буває. Смакота. Ніжне-ніжне. Дуже-дуже в міру посолене. Ну і запах домашнього копчення. Супер. Ще такий маємо гарбузовий хлібчик. М. Ох. Поглянь. Поглянь. Який він соковитий. Поглянь. Це найсмачніше м'ясо, яке я їв за останні, не знаю, можливо, пару років. Саме ось цей, не знаю його назви, така гру- грудка, якась балик чи як. Це дуже смачно. Такий, знаєте, промаринований, мокрий. Їсти можна, як кажуть, губами. Дуже-дуже смачно. Що я вам скажу? Варіть гречку, робіть суперовий вінігрет, замовляйте м'ясо у Ігора і буде вам щастя. Всім смачного.
Що вставайте в п'ятій ранку.
Що вставайте о п'ятій ранку, підказує Марічка. Тому що вона зараз сьома, а ми вже успіли купа всього. І вже їмо смаком.